Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Люблячі руки мами, бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було вдома, з клаптика тканини, рослини чи овочу. Народна іграшка розвивала дитину, давала простір фантазії. Через такі забави дитина пізнавала світ, вони були теплі та затишні. Наша родина має таку сімейну традицію виготовлення народних іграшок з різного матеріалу. Започаткувала цю традицію наша бабуся Оля. Вона долучила до цієї традиції доньку, а потім онучку. Дивлячись, як це робить родина, та граючись цими іграшками, самостійно долучився до виготовлення народних іграшок наймолодший член сім'ї онук Максимка. Одним із головних завдань народної традиції є виховання в нових поколіннях любові та поваги до культури своїх предків, своєї землі. Важливим засобом у досягненні цієї мети є народні іграшки, які здавна були не тільки забавками, але й виконували функції соціалізації та оберегу. Народна іграшка є ниточкою в руках дитини, яка з'єднує її з історією батьківщини. Народна іграшка є засобом формування відчуття естетичної краси, естетичного смаку, сенсорного сприйняття. Під час гри дитина розвивається, пізнає світ, наслідує, засвоює національний досвід. Народна іграшка є засобом передавання культурного досвіду народу від покоління до покоління. Використання народної іграшки забезпечує художній розвиток. Народна іграшка є спадщиною, подібна до рідної мови, казки, пісні.
Коли моя прабабуся була маленькою, у неї не було таких сучасних іграшок, як у нас зараз. Вони гралися з іграшками, зроблені власноруч. Наприклад, як оцей коник. Він зроблений з сіна, а сідло сплетене з соломи, також прикрашено сухими квітами. Таким же ж чином зроблений цей півник, також із соломи. Також вони гралися ляльками. Наприклад, ця лялька зроблена з соломи, ця лялька зроблена з кукурудзяного листя, це лялька-мотанка, це лялька-оберіг, ще ляльки-мотанки. Зверніть увагу, що у ляльок-мотанок немає обличчя. Також були іграшки-тваринки. Наприклад, оце зв'язаний з ниток баранець, були ще дерев'яні, ось такий коник, качечка, їжачок, корівка, песик. Також були іграшки, зліплені з глини. Ось подивіться, який гарненький цап. З глини також ліпили свищиків. Вони були у вигляді пташок. Ось подивіться, яка гарна пташечка. А тепер давайте послухайте, як вона гарно співає. З дерева виготовляли сопілки. А тепер послухайте, який вона видає звук. Також із соломи плели різноманітні святкові прикраси. Наприклад, як оця, чи ось цей ангел, чи зірочка.
Це моя донечка, у якої теж є народні іграшки. Хоч ми вже живемо у сучасному світі, але нам дуже подобається робити своїми руками ось такі іграшки з соломи, з дерева, з тканини, з ниток.
з кукурудзи, з сіна, ляльки-мотанки, обереги. Я сподіваюсь, вам дуже сподобалась моя розповідь.